От ми біля бювету. Майже, майже в дванадцятій годині дня. Голуби. Є вже люди, які очікують на відкриття бювету. Традиційні люди, які думають, <laughs> що він такий час вже відчинений, ну правда ж це. <laughs> А, робочий час. сьома, десята, дванадцята, п'ятнадцята, сімнадцята, двадцята. Графік, за яким працює бювет. Через двадцять хвилин він відкриється. Давайте подивимося. Анонс концертів за той час. Потяг. Потепліло, потяг відновив курсування. Що нового з концертами? Ростислав Кушина, Євген Літвінкович, Віктор Павлік, Іво Бобул, Роман Скорпіон, а Оксана Білозір. Голуби. Давайте ближче підійдемо, подивимось. Анонс. четверте березня, п'яте, шосте, сьоме, восьме і десяте. Тобто знову концерти чи не щодня, окрім дев'ятого березня. Поїзд їде. Давайте постоїмо, глянемо. Секунду, хай поїзд проїде. <laughs> Голуби зовсім не бояться, як потяг їде. А таке коло зробимо. Пройдемось прямо, піднімемось на гору і вже спустимось тоді знов до бювету. Вже ближче до дванадцятої години.
Магазини відчиняються. До речі, раз ми вже показали афіші, <laughs> напишіть в коментарях, хто має бажання, знову ж таки, на концерти, яких артистів ви в Трускавці хотіли би побувати. Або якщо бували, то на кому бували. Завжди цікаво мені дізнатися, кого ж найбільше люблять відвідувати, відпочиваючи у Трускавці, чиї концерти. Тут вже почались будівельні роботи всередині. Буде новий ресторан, я так розумію. Замість кафе на здоров'я буде щось нове. На горизонті. Готель і одноіменний ресторан. Світязянка. Трошки далі Світязь, ми зараз будемо тебе побачити, і Світязь так само. О, у Віктора буква. Оце бачите? Буква І впала Віктора. Тут така напис є в Трускавці, часто падають букви в назвах закладів, ресторанів, готелів, санаторіїв. Віктор перетворюється на Віктор. Костел праворуч, а ми лівіше. А ось буде видно готель Весна. А, він готель Весна. Готель Весна і Свитязь. Віла Калина. Кафе Калина. Є два кафе, я мінімум знаю, в Трускавці Калина, одно біля базару, одно тут. О, наскільки я розумію, жодне не працює зараз. Віла Олімпія, ви її бачили на старих фотографіях. Ми її показували.
Там таверна. А тут пройдемо. Не будемо туди йти біля таверни. Там так запарковано, що важко пройти. Тут теж насправді запарковано, що важко пройти, але простіше якось пройти. Це торговий центр прямо. Це чорніє, сіріє. Кому більше подобається. А ми виходимо на Кришталевий палац. Направо до весни готеля знов доріжка. Наліво вниз до бювета сходи. Ну, так можна абсолютно помаленьку, без поспіху йти до бювету. Яка це година там буде? Та, одинадцята сорок дев'ять. Досі біля бювету нікого нема. Кришталевий палац, весна. Максимально помаленьку йдемо. Це бювет далині білі. Ну, що в центрі зараз вам рекламу чути.
Та найяскравіші емоції. Також в Оскарі вперше в Трускавці проводиться всесвітньо відома дельфінотерапія, яка ефективно допомагає при стресах та депресіях, а особливо дітям з вадами. Телефон нуль п'ятдесят нуль тридцять три нуль три тридцять дев'ять. Дельфінарій «Оскар». Тут живе любов.
Та, от центр площі біля бювету ми, вважайте, зробили повне коло. Голуби. Голуби як літали, так літають голуби. Завжди активні. Що, шановні, я вас годувати не буду. Я вам організовую рекламу, фото-відеозйомку.
Суші – одна з найпопулярніших служб доставки в Україні.
Ах, які всі. Як всі чекають, що я їм дам їсти.
На будь-яку компанію та чудові акційні пропозиції.